Моя тема – це перспективи та виклики розвитку сфери публічних закупівель. Наші перспективи – це наші люди. Це ви, це наші воїни, це ті, хто рухається, розвивається і не дає нам здаватися. Але другий напрямок – це євроінтеграція. Це наша і <laughs> найбільша перспектива і найбільший виклик в сфері публічних закупівель. Тому перший слайд, який я хотіла показати, це був перший слайд презентації на двосторонньому скрінінгу з Єврокомісією. Маю честь сказати, що відкривав двосторонній скринінг саме скринінг у сфері публічних закупівель, тому що Єврокомісія вирішила, що сфера публічних закупівель одна із найбільш адаптованих в плані імплементації законодавства серед усіх сфер в Україні. І на цьому скрінінгу багато уваги приділялось саме технічній реалізації, саме нашій електронній системі закупівель «Прозорро». Я чесно кажу, вони були в захваті. Це було видно по очам, це було видно, як вони зацікавлені, як вони задають запитання, тому що по законодавству було зауваження, були пропозиції, незгода. А от щодо системи публічних закупівель, електронної системи закупівель «Прозорро», були в захваті, але великі у них питання до конфіденційності, до того, що всі бачать все, це для них важко, це для них незрозуміло. Але ми намагаємося не відкачуватися назад, тому що директиви прийняті в 2014 році. Ми вважаємо, що ми будемо відстоювати рух вперед, і наша прозорість, вона залишиться з нами. Можна побачити на слайді, що в третьому кварталі 2027 року є зобов'язання, уряд України зобов'язався привести все законодавство до директив. Директиви, які відповідають за сферу публічних закупівель, це 24 25. 27 рік не за горами, тому раджу вже починати їх читати. Вони складні для сприйняття, тому що вони незвичні. Все нове і незвичне викликає спершу якісь, можливо, негативні емоції, але це дуже цікава робота. І наразі хотіла розказати, що рік тому Надія Бігун показувала презентацію з законопроектом 11520, він досі не прийнятий. Чому? Тому що, от як зазначено, 8-9 липня 2024 року ми стали на іншу сходинку в процесі євроінтеграції, і вимоги до нас посилилися. Тому ми до цих пір з Єврокомісією знаходимося в діалогі і говоримо про ось ці найсамі резонансні положення, які до цих пір в обговорюванні.
Це винятки застосування закону України про публічні закупівлі та підстави застосування переговорної процедури. Кожний центральний орган виконавчої влади, кожне велике підприємство бажає знайти якісь винятки, якісь преференції і говорить про те, що процедури проводити неможливо. Але проводимо бесіди різні на різному рівні і намагаємося зменшити винятки, тому що винятки вони мають бути, ну, як для всіх однакові. Це на мою думку. Друге питання, яке не дає спокою європейцям, це наші вимоги по локалізації і те, що ми пояснюємо, що вимоги по локалізації не розповсюджуються на країни GPA, не розповсюджуються на Євросоюз. І мені здається, що вже градус зменшився накалу по цій нормі, і навіть те саме Ukraine Facility – це ж ті самі локалізації, які нам європейці самі і запропонували. Європейська локалізація. Ukraine Facility, скажімо так, це європейська локалізація. Цікавий кейс по зміні істотних умов договору. В директивах написано, що істотні умови договору можна змінювати після підписання, якщо сумлінний замовник не міг передбачити, що такі обставини настануть. Тобто от з такими формулюваннями, от з такими задачами ми зараз працюємо для того, щоб законодавство відповідало в більшій мірі нашому. Все-таки законопроект 11520 не буде повністю імплементований. Ми намагаємося його зробити більш збалансованим і зрозумілим для наших замовників і учасників. Великі дискусії по неціновим критеріям, тому що антикорупційна спільнота вважає їх чимось, ну, скажімо, незвичним, ну, тим, що може породжувати якісь корупційні ризики. Але якщо їх правильно застосовувати, то це якраз перехід від одного показника ціни до якісних товарів, до закупівлі якісних товарів, робіт та послуг. Це те, що теж нам необхідно. Оскарження наразі в маркетплейсі. Чому названа маркетплейс? Тому що вже в законопроекті Прозорро Маркет названа маркетплейс. І оскарження з'являється, це вимога євродиректив, і це також було багато від учасників прохання цю норму впровадити. Положення про конфіденційність, як я вже сказала, в Європі більш вони розширені, і, ну, наразі не можу сказати, в якому все-таки якийсь такий буде збалансований підхід, коли ми до євродиректив, до того, що можна багато інформації не показувати, ми до цього не готові, я вважаю.
В законопроекті 11520, який зараз розміщений на сайті Верховної Ради, є призупинення платежів з боку ДАСУ. Ця норма була, згідно з коментарями Єврокомісії, вилучена, тому всі повноваження ДАСУ, всі процеси, які пов'язані з моніторингом, в принципі, лишаються такі, як в діючому законі, але теж фокус більше на ефективність перевірок, на те, щоб перевірялись більше закупівлі з більшими ризиками, а не формальні перевірки були. Цікаве питання щодо правового регулювання визначення очікуваної вартості. Наші колеги з громадських організацій пропонують для того, щоб визначення очікуваної вартості затверджувалось Кабінетом міністрів України, але Департамент сфери публічних закупівель і європейці вважають все ж таки, що це питання має бути більш гнучким і що це на рівні Мінекономіки можна вирішувати. І ще такий був непростий кейс з визначенням ветеранського економічного оператора. Економічний оператор – це постачальник. В законопроекті пропонували, що ветеранські підприємства будуть мати певні преференції, такі зарезервовані контракти. Це означає, що по окремим закупівлям можуть брати участь тільки ветеранські підприємства або тільки підприємства, створені особами з інвалідністю. Але в директивах немає визначення ветеранського економічного оператора, тому ми цю норму перенесли, її необхідно імплементувати, вирішити через 9 місяців після прийняття законопроекту 11520. А тепер я хочу повернутися до тих нормативно-правових актів, які діють під час дії воєнного стану і які ще не прийняті. Ті, які прийняті, всі знають, обговорюють бурхливо зазвичай, а те, що ще не було прийнято, то давайте пройдемося. Найбільш резонанс, на мій погляд, більше всього отримано негативних коментарів, це норма щодо оцінки пропозицій без зарахування ПДВ. Ця норма була на обговоренні відкритому, наразі вона не прийнята, тривають дослідження, ми їх продовжуємо спільно з Transparency International. Зараз не можу сказати, поки що призупинено прийняття цієї норми. Щодо рейтингів постачальників, майданчики звертались до нас із проханням ввести рейтинги постачальників Прозорро Маркет для того, щоб недобросовісних постачальників можна було відхиляти. Але це, ну, якби, ну, як принцип такий відкритості і прозорості і прийняття рішень саме уповноваженими органами, він не дотримується, якщо рейтинги будуть підприємства якісь проводити, тому ця норма не буде імплементована в наше законодавство. Проте рейтинги Адміністратори каталогів вже створюються. Ну, я вважаю, що це, по-перше, там громадський контроль якийсь можна здійснювати, більш уважно дивитися до цих закупівель тих учасників, які в антирейтингу, і також це негативно впливає на імідж постачальника в комерційній сфері, тому вважаємо, що цей інструмент буде все ж таки дієвим. Також багато звернень у нас було щодо можливості здійснення авансування в публічних закупівлях, обов'язковості здійснення фінансування, але вирішили, що щодо авансування замовник в ході ринкової консультації має визначитися і зрозуміти, чи доцільно, чи недоцільна ця норма, тобто це на розсуд замовника залишається. Невдовзі, я дуже сподіваюся, що в кінці жовтня або на початку листопада будуть прийняті зміни до постанови 822, з якою ми працювали з майданчиками, з ДУ професійні закупівлі, з медичними закупівлями. Опрацьовували, ми намагались полікувати якісь помилочки, якісь неузгоджені позиції в постанові 822, і там також є заборона обмеження нижньої ціни в Прозорро Маркет, те, що в відкритих торгах вже є така заборона, електропостачальники чекають цю норму, сумлінні електропостачальники, тому це ще більше підвищить прозорість при здійсненні закупівлі електричної енергії. Також нещодавно ви, напевно, бачили, що в постанові 1178 зміна ціни за одиницю товару прописана приблизно так, як в Законі України про публічні закупівлі, але більш чітко виписана норма, що кожного разу на 10% можна змінювати ціну. Це найболючіша тема, насправді, для мене особисто, тому що Верховна Палата прийняла рішення, що вся зміна контракту може бути не більше, ніж на 10%. Тому можна порадити тільки замовникам і учасникам до того, як буде рішення переглянуто, а робота в цьому напрямку ведеться, не змінювати ціну за одиницю більше, ніж на 10%, а в волатильних ринках користуватися під пунктом 7 пункту 19 особливостей. Це відповідає також євродирективам, і це відповідає логіки і доброчесності, що якщо ринок волатильний, то сторони заздалегідь мають домовитися, як буде змінюватися ціна. Чим більше можливостей у замовників і постачальників змінювати свою позицію, тим більше зловживань. Тому при зміні ціни волатильних товарів рекомендуємо користуватися під пунктом 7 пункту 19 особливостей. І ми хочемо наразі провести консультації з замовниками і учасниками, отримати вашу думку щодо зміни ціни у разі наявності валютної складової, тому що збільшилися скарги з боку виробників, що вони в нерівних умовах знаходяться з нерезидентами. Тому у кого є такий досвід, прохання звертайтесь, будемо разом обговорювати, як вирішити це питання. Знову ж таки, незалежно від того, хто постачальник, резидент чи не резидент, кінцева ціна постачання має бути вирахована за однаковою формулою, має бути визначена наперед перед підписанням договору. Також невдовзі на сайті Мінекономіки ви побачите постанову про зміну підходу до тарифів за участь. Вони будуть оприлюднені, і ми чекаємо на те, щоб ви також відрефлексували і надали свої пропозиції або зауваження. І цікаві дві норми, які не зараз ще, але вже в технічній реалізації у нас з'явився є-контрактинг. Я думаю, що колеги з ДП «Прозорро» розкажуть про це. І невдовзі має з'явитися є-інвойсинг. Також хотіла розказати про те, як Департамент сфери публічних закупівель узагальнює практику спільно з стейкхолдерами ми розробляємо, ну, на наш погляд, цікаві та необхідні інструменти, правові інструменти. Це методичні рекомендації були прийняті. Перший – це щодо здійснення закупівлі сфери електроенергетики, щодо здійснення публічних закупівель робіт з будівництва. Щодо робіт з будівництва, так, вони націлені на невеликих замовників, але великі замовники, які мають команди, вони самостійно визначають і мають відповідну експертизу і здійснювати такі складні закупівлі. Також на запит Офісу президента у нас були затверджені методичні рекомендації щодо особливостей здійснення закупівель у сфері організації харчування в закладах середньої освіти. Також були підготовлені огляди закупівельної практики щодо застосування нецінових критерій, щодо закупівлі за участі нерезидентів і щодо судової практики саме, тому що, ну, важливо насправді, як Верховний суд протрактує наші з вами дії. Тому був підготовлений огляд закупівельної практики щодо випадків внесення змін до істотних умов договору саме за особливостями. Хочу сказати, що коли ми нещодавно запроваджували опитання, які ви би огляди хотіли побачити, у нас було тільки 10 пропозицій серед всіх замовників і учасників. Тому в мене прохання підписуватися на сторінку Мінекономіки і слідкувати за такими анонсами і надавати пропозиції для того, що би ви хотіли бачити.
Хочу подякувати нашому ком'юніті. Ми не поодинокі в нашому океані нормотворчості. У нас є від Євросоюзу проєкт технічної підтримки EU4PFM. Ви також можете підписатися на їхню сторінку і дивитися за тими активностями, які вони впроваджують. Вони проводять форуми, навчання і сприяють професіоналізації сфери публічних закупівель в Україні. Ми тісно співпрацюємо з громадськими організаціями, такими як Київська школа економіки, Transparency International. Також у нас є антикорупційні друзі, це Центр протидії корупції, платформа «Громадський контроль». І також більше я потім розкажу про ті активності, які допомагають впроваджувати зелені закупівлі з боку громадської організації «Жива планета». І презентація буде надіслана всім учасникам, як Наталя сказала, і ви зможете побачити всі ті методики, огляди, які були підготовлені колегами. Вони також направлені на розвиток сфери публічних закупівель і можуть бути корисними, можуть використовуватися переважно усі ці методики вже з урахуванням європейської практики були підготовлені. І на сайті ГО «Жива планета», і на Прозорро Інфобокс є спеціальний розділ «Зелені закупівлі». І хочу звернути увагу, що представники ГО «Жива планета» надають безкоштовні консультації щодо впровадження нецінових критеріїв, оцінки вартості життєвого циклу, що в питаннях енергоефективності та екодизайну. Це така нова, в більшому плані це новації, тому якщо потрібна допомога, вони люб'язно надають можливість до них звертатися. І також хотіла розказати про ті проекти EU4PFM, які будуть найближчим часом. Готується і буде затверджений тільки після прийняття законопроекту 11520 Кодекс професійної етики. Буде впроваджено вимірювання ефективності закупівель. Також два онлайн-курси очікуються для бізнесу. Це важливо для того, щоб учасники теж підвищували свій рівень професіоналізації. І онлайн-курс для громадськості. Також департамент сфери публічних закупівель здійснює таку активність, як уніфікація практиків та підходів до застосування законодавства у сфері публічних закупівель. Тут також фіксується низька активність з боку замовників і постачальників. Ми хочемо розглядати кейси, коли практика антимонопольного комітету і ДАСУ розбіжна, коли кількох офісів ДАСУ, можливо, якісь збої виходять, і вони виходять з різними позиціями. Наразі постачальником таких кейсів у нас є група компаній «Радник», теж я хочу їм за це подякувати, тому що у нас, ну, не вистачає часу і інституційної спроможності для таких досліджень, але вони нам в цьому допомагають, і ми будемо висвітлювати, яким чином проходять ці засідання і які напрацювання для того, щоб практика була уніфікована. Останній цікавий слайд – це розвиток екологічних, інноваційних та соціальних публічних закупівель. Є такий прекрасний малюнок, його схема підготувала одна з учасниць європейського проєкту. Я навіть не знаю ім'я, але колеги люб'язно поділилися. Що таке зелені, циркулярні, соціальні закупівлі? Тут все от наглядно показано, можна передивитися. Але що, ну, найважливіше, що ці зелені, інноваційні та соціальні закупівлі, вони підвищують якість здійснення закупівель, не тільки якість нашого життя в плані екології, а також і якість тих товарів, робіт і послуг, які закуповуються. Знову ж таки, тут є не цінові критерії, оцінку вартості життєвого циклу, все це можна в більшій мірі вважати зеленими закупівлями. Що стосується соціальних закупівель, то це ті зарезервовані контракти, які є в законопроекті 11520, але наразі вони не впроваджені. І хотіла би до тих замовників, учасників, які дотичні, щоб ви звернули увагу на статтю 7 Закону України про енергетичну ефективність. Там уже визначена можливість для замовників вказувати в тих тендерній документації вимоги по екодизайну. Це важливо в наш час військовий, коли нас атакують. І також це відповідає тому напрямку, в якому ми будемо рухатися найближчі пару років. Хочу подякувати тим колегам, які, їздячи по іншим країнам, розказують про нашу систему закупівель, розказують про нашу законодавчу базу. І ми завжди на кожному форумі, на кожному онлайн-заході говоримо про Україну, про те, в якій ми ситуації. Тобто Stand with Ukraine – це наш девіз на кожному заході, який ми проводимо. Пропоную підписуватися на нашу сторінку і не пропускати наші активності. І якщо вам цікаво те, про що я говорила, або ви хочете покращувати сферу публічних закупівель, я залишаю адресу своєї електронної пошти і чекаю з нетерпінням резюме. Наразі у нас в департаменті є одна вакансія, і також з високою долею ймовірності, коли ви вирішите приєднатися до нашої команди, будуть ще вакансії. Дякую вам за увагу і гарного заходу.